Доброго ранку, дітки!
Послухайте віршик. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Про що цей віршик? Вірно, про воду. Отже, сьогодні ми будемо говорити про воду, водичку. Водичка – це така рідина, яку легко можна налити в якусь ємкість, велику чи маленьку. Водичка прозора, без кольору, не має смаку і не має запаху. А ще водичка може бути тепла, гаряча. Взимку при великому морозі вода замерзає і перетворюється на лід. Ніхто на землі не може жити без водички. Люди п'ють воду, готують їжу на воді, використовують воду під час прання, а також купаються в воді. Для людей біжить вода з крана чи дістають її із криниці. Без води не можуть жити ні птахи, ні тварини, ні риби, а також рослини. Чи то дерева, чи кущі, чи трава, чи квіти. Для них є вода в річках, ставках, а також в вигляді дощу. Водичку треба берегти, вчасно закривати кран. Ставки, річки, озера, моря не забруднювати сміттям та іншими відходами. І тоді вода буде завжди чистою, прозорою і корисною для всіх оточуючих. Ось і закінчилась наша розповідь. Дітки, ви були приємними слухачами, з вами приємно спілкуватись. До побачення! На все добре!